Коли я була маленькою, я мріяла стати вчителем, і моя мрія здійснилася. А ким мрієте стати ви в майбутньому? Послухайте, будь ласка, вірш. Я у мріях побувала, я у мріях заблукала, то я пекарем була, і торти смачні пекла, то зайшла в кравчині мрію, плаття шила, гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить, і я вже тенісистка, і художниця, і артистка. Вірш складаю, поетеса, а в літаку я стюардеса. Ким же бути? Ким же стати? Треба щось одне обрати. Я у мріях побувала. Я дивилась, вибирала. Ще не все я знаю і вмію, ще шукаю свою мрію. Дітки, а давайте ми разом будемо дізнаватися мрії кожної дитини на зображенні. Домовилися? Тож розпочинаємо. І перше зображення. Ми бачимо, що хлопчик мріє лікувати зуби. Він мріє бути стоматологом. А на цьому зображенні мрія, яка у дитини? Так, пілот. А на цьому зображенні хлопчик мріє бути справжнім героєм, пожежником. А чи впізнали ви мрію цієї гарненької дівчинки? Так, вона мріє стати балериною. На цьому зображенні ми бачимо, що дівчинка мріє стати лікарем. На останньому зображенні ми бачимо, що хлопчик мріє полетіти в космос. Він мріє бути космонавтом. А я вам дякую за увагу і бажаю, щоб мрії ваші здійснилися.